Вона створила туристичний путівник у Телеграм. Далі історія про школярку з прифронтового Нікополя, яка намагається розвивати місцевий туризм та захистити пам'ять про історичні місця рідного міста, поки їх не знищили окупанти. Як їй це вдається попри війну і чому це так важливо, юна хранителька історії розказала нашому Владиславу Авдієнку.
Музей зберігає вражаючі артефакти, включаючи окам'янілий шматок дерева віком мільйон років,
Одинадцятикласниця Карина з Нікополя показує свою розробку – туристичний путівник у Телеграм. Дівчина зібрала історичні пам'ятки прифронтового міста у чат-боті. Він сам запропонує цікавинки, покаже фото, короткий опис та допоможе прокласти маршрут. Одна з локацій – краєзнавчий музей у центрі міста. Там можна побачити унікальні речі.
видатну православну ікону, чумацький віз, без цвяха та багато іншого.
Дівчина каже, хотіла закарбувати у пам'яті місцеві пам'ятки, адже місто регулярно обстрілюють росіяни. Частина локацій з боту вже пошкоджені або знищені ворогом.
Я люблю своє, своє місто, свою батьківщину. Дуже хочу зберегти ці пам'ятки, тому що це дуже важлива частина нашого життя, це історія. Я також вивчаю історію в школі, і мені дуже подобається цей урок.
Карина – учениця Нікопольського ліцею «Гармонія». Путівник розробляла разом із вчителькою інформатики.
Добрий день, як справи?
У мене все добре, а у вас?
Викладачка каже, бот має низку переваг.
Те, що це швидко, зручно, то не потрібно нічого додатково встановлювати. В більшості сучасних людей є встановлений вже Telegram. Просто можна сканувати ку ар-код або перейти за посиланням.
Проєкт зайняв друге місце в обласному конкурсі Малої академії наук України. І це далеко не єдині здобутки Карини в ай ті-змаганнях.
Робила два сайти, навіть три, і займала перше, третє та перше місце.
Вчителька каже, усі уроки з учнями нині на відстані через безпекову ситуацію в місті, але запевняє, якісній освіті це не завада.
Більшу частину приділяємо саме практиці, тому що це інформатика. <laughs> Тут теорії однієї не обійдешся, ігрові платформи, на котрих ми працюємо, це квізи різні, проєктна діяльність. Тому кожен урок стараюсь готувати щось таке, щоб їм було цікаво.
Такі уроки неабияк припали учням до душі, особливо Карині.
На Python писали, якісь ігри писали, робили дуже багато презентацій. Урок інформатики у нас саме такий навантажений, але нам дуже подобається.
Мати Карини каже, щаслива, що дівчинка обрала саме ай ті-профіль.
Вона з дитинства захоплювалася гаджетами, комп'ютерами. Ми підтримуємо її. Ми дуже пишаємось нашою дитиною.
Школярка вже точно визначилась зі своїм майбутнім. Хоче стати data science спеціалісткою. Викладачка впевнена, у Карини все вийде.
Карина, вона супер-мега відповідальна, вона творча, наполеглива. Не боїться вона труднощів. Я думаю, що їй треба розвиватися сто відсотків в ай ті-сфері, бо це її, їй це подобається, в неї це виходить.
Також Карина продовжує розвивати свій стартап – бот у Телеграм. Хоче зробити його прибутковим.
Я можу зробити його для інших міст, можу зробити більше подорожей, можу заробляти на цьому боті, наприклад, робити рекламу, співпрацю з іншими музеями або школами.
Поки ж Нікополь History Bot абсолютно безкоштовний. Спробуйте і ви за посиланням. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.